До фінальної частини змагатись приїхали чотири команди з дванадцяти, які брали участь: ветерани з Коростеня, Потіївки, Чуднова та Андрушівки, які перемогли у своїх підгрупах. В матчі за основний трофей Кубок пам'яті Валерія Стародубова зустрілись команди спортивного клубу «Іскоростень» з Коростеня та «Явір» з Потіївки. Напруженою була боротьба на полі. Обидві команди здійснювали результативні атаки. Основний час матчу закінчився з рахунком два два і лише після матчові пенальті виявили переможця. Кубок за перше місце отримала команда спортивного клубу «Іскоростень».
Гра була рівна, ви самі це бачили, але перемогли ми. Чому? Тому що ми більше була в нас воля до перемоги. Але ще хотів би сказати, все-таки саме більше це винести подяку Віктору Ратушинському. Іменно він возродив цей ветеранський футбол, і зараз ми вже як ветерани можемо зустрітися з друзями, з друзями з других районних центрів, погуляти і пообщатися.
Кубок за друге місце отримала команда «Явір» з Потіївки. Організатори також відзначили кращих гравців турніру, а переможці отримали також кубок від обласної федерації футболу.
Ви бачили, сьогодні достойно вийшли до фіналу дві хороші команди. Була чудова гра, я вважаю. Чудова погода, ви бачили, і люди, зрителі приходили, не тільки на М Ф К Житомир, создаваємо клуб приходять, а приходять і на ветеранів дивитися. Ну і я вважаю, що С К Коростень був в цьому турнірі найсильніший.